Дуже цікавий великий корабель, який можна використовувати на водичці. Він у нас із пінопласту, ось вставлений пінопласт, має таку решіточку пластикову, а також є колеса. Тобто можна гратися на суші, а також можна плавати у водичці. Він величезний, дуже-дуже цікавий для гри із машинкою. Виставлю вам фото, де покажу, яка його повна комплектація, щоб ви зрівняли і побачили, чого не вистачає. І так, беремо машинку, підходять машинки стандартні, запускаємо її. Ось так вона у нас спускається і виїжджає. Тут у нас є ось такий стопер, можемо ще раз продемонструвати. І щоб машинка не виїжджала, зупинялася, потрібно його підняти. Це перший режим. Наступний режим. Ставимо на старт нашу машинку. Ось тут піднімаємо, запускаємо. І наша машинка виїжджає уже знизу. Трапу тут немає решіточки спуску, але вона виїжджає дуже гарно. Давайте ще раз. Ось так вилітає. Так, наступний режим у нас ось тут, коли машинка проїжджає, вона зачіпає ось цей підйомник і повинна випадати ось так сюди. Ця кнопочка у нас працює не завжди. Не завжди спрацьовує. Так, також у нас тут є ось так, можна зупинити машинку, щоб вона не з'їхала, а поїхала ось сюди. Тут вона у нас з'їжджає, відкриває решітку і виїжджає. Тобто, подивіться, дуже-дуже класний функціональний катер. Він ціленький, без пошкоджень, без тріщин, але трішки не повний комплект. Ось тут немає гелікоптерної площадочки у нас, і ось тут немає такого крюка із сіткою, щоб ловити акулу. Дуже класна іграшка, рекомендую для хлопчиків, тим більше зараз літо, поплавати у водичці, погратися саме те. Машинку додаю до комплекту. Це у нас Hot Wheels.